Я рада вітати всіх глядачів, які зібралися біля своїх екранів і дивляться канал «Логопед для малят». І, як завжди, на початку нашого заняття, хто ще не встиг підписатися, підписуйтесь на наш канал і займайтеся разом з нами, дізнавайтеся для себе цікаве і корисне. Тож, сьогодні, малята, на нашому занятті будуть друзі наші, помічники. Погляньте, хто ж це? Це, малята, олівці-малювці. Ось такі, погляньте, кольорові яскраві олівці, які завжди нам допомагають. Тож, малята, давайте пригадаємо, що ж за допомогою олівців ми можемо робити. Подумайте і відповідайте. Вірно, малята, ви можете малювати, розмальовувати, написати щонебудь. Також ми можемо з олівцями визначити кольори, пограти в мовленеві ігри. Також ми можемо пограти нашими пальчиками з олівцями. Тож сьогодні ми з вами всім цим будемо і займатися. Тож на початку ми пограємо і будемо масажувати і розімнемо наші пальчики. Тож виберіть для себе, який вам подобається колір олівця, і будемо з вами грати. Я, наприклад, виберу ось такий жовтенький колір, а ви виберіть свій колір. Тож будемо грати. Ось так, малята, покладіть олівець між долоньками і вивчимо таку пальчикову нову гру. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик, будь слухняним, я навчу. Ось так, малята, прокочуючи між своїми долоньками олівець, ми також робимо масаж наших долоньків, а також масаж кожного пальчика. Тож дійсно, коли ми пророблюємо таку вправу, наші ручки і наші пальчики будуть вправними, вмілими і зможуть гарно писати, зможуть гарно малювати, а відповідно і правильно розмовляти будемо, тому що ми вже говорили з вами про те, що на кінчиках наших пальчиків є точечки, які відповідають за наше мовлення. Тож, малята, так як ми вже з вами розімнули наші пальчики, промасажували, тож ми можемо тепер сьогодні і пописати нашими ручками.
А що ж ми сьогодні з вами напишемо? Малята, ми вже багато з вами вивчили різних звуків. Звуки ми з вами промовляємо, ми їх не бачимо, ми їх тільки вміємо промовляти. А літери наші ми вміємо писати і бачимо їх своїми оченятами. Тож ми сьогодні і напишемо ті літери, які ми вже з вами вивчили. Тож, малята, давайте ще раз розглянемо на наші олівці, які сьогодні з нами, які є кольори і які ж ми напишемо з вами літери. Погляньте уважно. Є в нас червоний, є в нас синій олівець, є зелений і є жовтий. Малята, червоним олівцем ми напишемо з вами голосні звуки. Але ж звуки ми не пишемо, ми пишемо їх, позначаємо літерами. Тож, червоні, бо вони голосні, тож ми їх і позначаємо червоним кольором. Напишемо їх, але спочатку давайте їх пригадаємо, які ж голосні звуки і, відповідно, літери ми будемо сьогодні писати. Це А, О, У, Е, И, І. Ось так, малята, напишемо рядочок цих літер. Ось погляньте, я вже вам показала перший рядочок, червоний, напишемо голосних звуків, відповідно, літер. Ось так рядочок. Далі в нас є синій олівець, і ми цим синім олівцем позначимо наші свистячі звуки. Синій свисті, нібито на звук «с» починається свистячі звуки. Тож ми напишемо свистячі звуки, відповідні літери. Це, ось погляньте, я вже їх вам написала. Це С, З, Ц. Ось так ми напишемо синім кольором. Жовтим кольором ми напишемо шиплячі звуки. Це Ж, жовтий колір, Ш і звук Ч. Тож, погляньте, я також написала цей рядочок жовтим кольором. Ш, Ж, Ч. І остався в нас ще зелений олівець. Ми позначимо наші сонорні звуки. Це звук Л і звук Р. Ми їх промовляємо, а літери ми прописуємо. Тож напишемо літери Р і Л. Ось останній рядочок, зелений олівець нам допоміг написати ці літери Р і Л. Тож, малята, Ви вже тепер розумієте, що звуки ми промовляємо, а літери ми з вами прописуємо. Тож, в цьому нам допомагають наші друзі-помічники, олівці, малювці. Тож, малята, я вам також раджу: позаймайтеся дома, пограйтеся з олівцями, пропишіть ось такі красиві рядочки, а я вам бажаю, як завжди, гарного настрою і до нових зустрічей, малята!